Добрий день, а вам можна задати питання?
Будь ласка.
Місцеві медіа. Якщо б ви стали мером міста, що б ви зробили найперше для міста, для громади?
Так. <laughs> Навів порядок у основному місті, в смысле, не самому що мусор, а іменно порядок, в смысле, самого міста.
Дороги сделать.
Дороги.
Да.
Не знаю, що зробила. Краще життя в місті.
Ось як це?
Покращила інфраструктуру, мабуть, повернула те, що вже втрачено у нас, намагалася повернути це. Ті, ну, сказати, підприємства, да, або ті заклади, яких немає, то, мабуть, з цього би почала.
Баню построил городскую.
Не знаю.
Немає відповіді?
Немає.
Все, вас все влаштовує, да?
Ні, не влаштовує. Я б, допустим, зробив би як пішохідний переход через железну дорогу закритим. Можна зробити. Ну, це б, щоб моб зробив би.
Ну, перше рішення, щоб благоустроїть місто.
Що саме?
Що саме? Щоб заїхати у місто в наше, хоча б у центр. Як раніше у нас були побілені ті бордюри, дерева. Ну, красиво, щоб було, щоб не одна клумба возле Дома культуры должна быть, а щоб возле каждого магазина. Щоб заехал у город, так як раньше у нас був город цветов був, столько было роз, а сейчас я не знаю. Ну, а мэром сейчас <laughs> такое время, что даже страшно подумать, как быть мэром. Во-первых, люди у нас какие.
Посадить полгорода.
А я б зробила більше можливостей, да, для дітей, для підлітків до 18 років. Наприклад, більше якихось розважальних програм, можливо, більше заходів.
Мой прямой ответ. Мне уже поздно думать.
Чесно, питання не до мене, бо я ж не знаю, чим там мер завідує.
Перепрошую, я в політики не дуже.
Ну, а тут чому? Чисто, ну, по-людськи так, що б зробили?
Нічого не знаю, щоб я зробила.
Я мером ніколи не стану.
<laughs> Ну, а як ви стали?
Думати.
Разогнать всех.
Ну, трохи поліпшила умови. Інфраструктуру потрохи побільшала б. Щоб більше Ну, тих самих, наприклад, магазинів чи розважальних якихось для дітей.
А що саме?
Дітей дуже багато. З дітьми гуляти немає практично де. Ну, таке, в такому смислі.
Я бы не остался равнодушен ко всем жителям, предоставил всем работу, а также жилье, и также я обратил внимание на бездомных животных.
Ой, та ви що, ну це дуже складне запитання, але я думаю, що треба дуже багато для покращення міста.
Що б зробили в першу чергу? Ну, от в першу чергу, от саме головне.
В першу чергу. Треба обрати надійну команду, яка буде стояти і підтримувати тебе всюди.
Хто не стане,
Щось не думають про людей, мало думають про людей.
Думають про себе.
Про себе думають.
Добре. Простий народ ніхто не думає, нікому він не надо.
Да, ніхто не думає.